Ви дивитесь новини на каналі ОТБ. У студії для вас працюють Ірина Гнатюк та сурдоперекладач Тетяна Коваль. Доброго вечора. Ми розкажемо про події, що привернули увагу наших кореспондентів. У Харківському національному університеті імені Каразіна відкрили меморіальну дошку, присвячену студентам та випускникам вишу, які загинули під час проведення антитерористичної операції. Четверо хлопців, вихованці історичного та медичного факультетів, несли службу у різних підрозділах як Збройних сил України, так і добровольчих батальйонів. Встановили меморіальну дошку у фоє другого поверху головного корпусу університету.
У Харківському національному університеті імені Каразіна встановили пам'ятну дошку, присвячену чотирьом студентам та випускникам вишу, які загинули під час проведення антитерористичної операції.
Это наши студенты, два парня, это наши уже выпускники, которые учились ну, немножко ранее. Один из них, два студента исторического факультета. Исторический факультет всегда отличался наиболее патриотически настроенными студентами. Также там студент-медик медицинского факультета.
Троє юнаків – Святослав Горбенко, Владислав Ковальов та Едуард Ушаков – загинули в 2014 році, а Мирослав Мисла – в 2016-му. Вшанувати пам'ять колишнього одногрупника прийшов Євген Захарченко, який здобував фах історика разом з Едуардом Ушаковим. Нині згадує свого колегу.
Він завжди проявляв себе як справжній чоловік з таким сильним характером. На нього завжди можна було покластися у складну якусь скрутну хвилину. Завжди ми там жили, взаємодопомагаючи один одному. І, відповідно, під час навчання він так само завжди проявляв себе з найкращої сторони.
Вперше про загибель товариша дізнався з соцмереж, каже Євген, тож була надія, що сталася помилка, та сумна звістка виявилася правдивою.
Дуже нетипова ситуація, коли в 21 столітті відбуваються такі війни, і вони відбуваються насправді біля нас. Це не те, що ми дізнаємося з підручників чи бачимо у новинах, а така трагедія і такі нещастя, вони можуть торкнутися найближчих з нас і кожного.
Це велика біда, це велике горе і в той же час це величезний приклад мужності, патріотизму, вірності своїй батьківщині.
Увіковічнили пам'ять загиблих під час відзначення 212-ї річниці з дня відкриття університету. Діана Корсун, Ігор Золотухін. Новини сьогодення.
Сьогодні в Україні поминають жертв Голокосту, масового знищення євреїв нацистами у Другій світовій війні. Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту Генеральна асамблея ООН проголосила у 2005 році. Саме 27 січня 1945 року був звільнений концентраційний табір Освенцим. За час існування концтабору в ньому загинули за різними оцінками від 1,5 до 4 мільйонів людей. У Харківського прикордонного загону новий начальник. Ним став Олександр Осадчук. Представили нового начальника прикордонного загону сьогодні під час наради за участі керівника області Юлії Світличної, віце-губернатора Олександра Скакуна та начальника Східного регіонального управління Держприкордонслужби Сергія Бідила. Перед новим начальником одразу ж поставили ключові завдання – це гарантія безпеки меж України, підтримка у належному технічному стані усіх захисних споруд та чіткий контроль дотримання всіх норм закону щодо перетину кордону громадянами України та інших країн. До призначення начальником Харківського прикордонного загону Східного регіонального управління Державної прикордонної служби України підполковник Олександр Осадчук очолював штаб Чопського прикордонного загону. Він проходить службу у Держприкордонслужбі України з 1999 року. З початку роботи Центру безоплатної правової допомоги до нього звернулося чимало харків'ян та жителів міста. Такий центр надає допомогу учасникам АТО, переселенцям, а також малозабезпеченим громадянам і дітям-сиротам. Це один із проєктів, що реалізується в регіоні за підтримки посольства США в Україні. Аби дізнатися про те, як змінилася робота центру з часу його відкриття, туди завітали представники обладміністрації та посольства США. Так, за словами начальника відділу правових питань посольства США Крістофера Сміта, експерти посольства позитивно оцінюють роботу системи безоплатної правової допомоги у Харківській області. А за словами співробітників центру, що розміщений за адресою Московський проспект 27, близько третини клієнтів центру наразі складають учасники АТО. І якщо раніше вони могли звертатись тільки з соціальних питань, то сьогодні, відповідно до змін у законодавстві, можуть отримати допомогу з будь-яких правових питань. Щодня до центру звертаються від 10 до 15 людей. Якщо клієнту потрібна допомога, то він отримує її відразу ж. Якщо його інтереси необхідно представляти у суді, то адвокат буде призначений протягом 10 днів після звернення. За словами співробітників центру, у програмі надання безоплатної правової допомоги беруть участь майже всі адвокати області.
10 дней. Они пишут заявление, предоставляют полный пакет документов и 10 дней нам на назначение адвоката. Вот. А если им нужна необходима юридическая консультация по какому-то вопросу, который не связан с судебным процессом, они получают ее на месте, эту консультацию.
Также сотрудники центра могут представлять интересы в судах и составлять документы процессуального характера. В Харькове у нас получается два местных центра. Это первый Харьковский, где мы находимся, и третий Харьковский местный центр на Науке 56 он находится, и плюс по области три местных центра.
Отримати візу до Польщі відтепер стало легше. Нова спрощена система реєстрації на подачу документів для отримання польської візи почала працювати з 20 січня у візовому центрі у Харкові. Із посиланням на генконсула Республіки Польща у Харкові Януша Яблонського інформує сайт мерії. За словами генконсула, віднині не потрібно спеціально реєструватися. Той, хто хоче отримати польську візу, повинен звернутися із закордонним паспортом у відділення Ідея банку або Кредобанку і здійснити передоплату. Тоді заявник отримує унікальний пін-код, який активується протягом доби через систему реєстрації. Реєстрація дати і часу подачі документів відбувається автоматично. Під час попередньої оплати заявник також обирає тип візи і повідомляє номер телефону, за яким має підтвердити дату та час подачі документів. Заявники, які реєструвалися за старою системою, будуть прийняті відповідно до призначеної дати. За словами Януша Яблонського, ця система простіша і дозволяє виключити усіх нелегальних посередників, які реєструються для подачі документів, а потім продають ці місця. Крім того, незабаром консульство планує збільшити штат співробітників візового центру, що дозволить приймати більше клієнтів і прискорити процес отримання візи. Невідомі осквернили пам'ятний знак кошовому атаману Запорізької Січі Івану Сірку, що стоїть у сквері Перемоги у Харкові. Вандали облили пам'ятний знак червоною фарбою. Інформація про події до правоохоронців надійшла сьогодні близько 8:45 ранку. Слідчо-оперативна група, експерти та правоохоронці оглянули місце події. Інформацію внесли до журналу єдиного обліку правопорушень, встановлюють усі обставини та усі причетних до цього. 6 разів рятувальники надавали допомогу людям, які потрапили у ускладнені погодні умови. Допомога знадобилася водіям. Звільнено 6 машин, серед яких 2 шкільних автобуси, 3 карети швидкої допомоги та 1 легковик, інформують надзвичайники. Шкільний автобус, у якому було 6 дітей віком від 3 до 9 років, застряг у сніговому заметі між селами Латишівка та Кисівка Коломийського району. Аби допомогти дітям, рятувальники виїхали до місця на рятувальному автомобілі підвищеної прохідності. Вони взяли автобус на буксир і тягли його близько кілометра на розчищену ділянку дороги. Інший шкільний автобус, щоправда, без дітей, рятувальники витягли зі снігового полону у селі Друга Старовірівка Нововодолазького району. Ну а бригадам швидкої допомоги рятувальники допомагали у Харкові, Дергачах та у селі Руська Лозова Дергачівського району. На Харківщині вже поставлено на військовий облік 35% юнаків 2000 року народження. Нині у регіоні триває приписна кампанія 2017. Протягом перших тижнів третину юнаків вже вивчено на предмет придатності у майбутньому до військової служби і поставлено на військовий облік, повідомили у регіональному медіа-центрі Міноборони у Харкові. Із майже 4 тисяч осіб від усіх допризовників було викликано до військових установ, з них приблизно 3600 вже своєчасно пройшли медогляд і бесіди з психологами. У понад 500 хлопців військові лікарі виявили дуже серйозні хвороби, через які вони не зможуть служити в армії.
На Харківщині є кілька районів, де протягом неповного січня виконано майже увесь комплекс приписної кампанії. Ну і триватиме приписна кампанія до 31 березня. Новий, а головне, власний. У харківських астрономів з'явився свій університетський корпус. Нову будівлю, де знаходитиметься науково-дослідний інститут астрономії Каразінського університету, відкрили сьогодні. На цю подію чекали 10 років. Завідувач кафедри астрономії Юрій Шкуратов повідомив, що у новому корпусі знаходитиметься науково-дослідний інститут, кафедра астрономії, проходитиме підготовка спеціалістів. Також тут науковці разом зі студентами працюватимуть над дослідженнями. Тут навчається близько 40 студентів та 30 наукових співробітників. У декількох невеликих кімнатах кафедри ледве вміщувалися співробітники, розповів завідувач кафедри. Студентам нікуди було дітися, лекції читали в аудиторіях, викладач надавав інформацію і усе. Контакту зі студентами практично не було. А тепер ситуація буде зовсім іншою. Студенти зможуть з самого першого курсу включатися у наукову роботу, в наукові дослідження, спілкуватися з ученими. Харківська школа астрономії вважається найпотужнішою в Україні та однією із найпотужніших у світі. Ну а у найближчій перспективі, йшлося під час заходу, буде розглядатися питання стосовно реконструкції Чугуївської спостережної станції науково-дослідного інституту астрономії Каразінського університету. Височезні стели, оглядові майданчики у вигляді футуристичних споруд, космічні знаки, а також фонтани і пам'ятки, близькі по духу і стилю Слобожанщині. Один із таких пам'ятних знаків вже незабаром може з'явитися на площі Свободи замість колишнього пам'ятника Леніну, ну або ж у сквері позаду нього. Сьогодні харків'янам та гостям міста представили майже три десятки робіт, серед яких мають вибрати кращу вже на початку лютого.
Що з'явиться на площі Свободи замість колишнього пам'ятника Леніну або просто у сквері, може стати відомим уже у лютому. Харків'янам та гостям міста презентували 29 абсолютно різних проєктів майбутнього пам'ятного знаку у центрі міста. За словами організаторів конкурсу, протягом минулого року до міської ради надходило чимало пропозицій щодо встановлення пам'ятника або іншої експозиції на площі Свободи, тому вирішили провести відкритий конкурс. А щоб уникнути упередженого ставлення журі до конкурсантів, їхні імена були зашифровані.
Все конкурсные работы подавались анонимно участниками под девизом в виде шестизначного числа. То есть авторов проектов мы не знаем на сегодняшний день. Мы лишь можем предположить, что как минимум два конкурсных проекта предоставлены нам не украинскими конкурсантами. Это макеты и работы, выполненные на иностранных языках.
Серед проєктів височезні стели, оглядові майданчики у вигляді футуристичних споруд, космічні знаки, а також фонтани і пам'ятки зі слобожанським колоритом. За словами організаторів конкурсу, автори мали змогу самостійно вибрати не тільки стиль і розмір, а й розташування пам'ятного знака.
Есть работы, минимальная высота 3 метра, есть работы 85 метров, есть работы 135 метров, 175 метров. Абсолютно разные разноплановые работы. Есть разные работы по месту размещения также. Есть это в центре сквера, есть на месте, там, где был памятник.
Незважаючи на різні вподобання, харків'яни, які прийшли оцінити конкурсні роботи, зійшлись у думці, що новий знак на площі Свободи має бути не тільки унікальним, а й передавати дух міста. За словами Євгенії Рибакової, яка й сама працює в архітектурній сфері, занадто сучасні та навіть космічні ідеї проєктів Харкову поки не підходять.
Я думаю, что Харьков должен получить здесь не только там доминантный какой-то знак, он должен получить знак, который ему лично принадлежит, так же, как и принадлежит ростральная колонна Петербургу, так как принадлежит любая подобная композиция другим странам.
Підтримує ідею встановити новий знак на площі Свободи і учасник бойових дій Сергій Бабій. За словами чоловіка, деякі роботи здалися йому незрозумілими, а деякі схожими на ті, що вже встановлені в Харкові та інших містах. Тож найбільше атовцю припав до душі пам'ятний знак з Янголом.
Чому сподобалось? Тому що там і історична наша пам'ятка, тобто тут і скіфи є, і Каразін, і козаки, все є, все представлено іменно Слобожанщина з національним знаком, з тризубцем. Ну, вже таке є, а хочеться, щоб у Харкові було щось своє, щоб як візитна картка була, щоб неповторне було.
Переможці проєкту обиратимуть 13 членів журі, серед яких відомі харків'яни, архітектори, художники, дизайнери, а також заслужені будівельники України, науковці та освітяни. Харків'яни та гості міста також можуть подивитись на конкурсні роботи в будні з 10 до 17 години у приміщенні будинку архітекторів за адресою вулиця Дарвіна, 9. Там усі бажаючі зможуть залишити свої відгуки щодо проєктів. Виставка робіт триватиме до 3 лютого. Кристина Загребельна, Вадим Максименко. Новини сьогодення.
Він лідер, вміє виконувати обіцянки, надійний і має почуття гідності. 28 січня у свої законні права вступає півень. Цього року його стихія – вогонь. Півень принесе успіх активним та цілеспрямованим людям. 2017 рік стане роком розриву відносин з минулим та початком чогось нового і кращого. Через те, що півень за характером забіяка, конфліктів буде багато. Більше розкажуть наші кореспонденти.
Це півень породи фенікс вважається священним птахом. За східним повір'ям, господар, який має такого півня, весь рік буде щасливим.
Они миленькие, они хорошенькие, они ну, не злые, они интересные такие, добрые, доброжелательные, характер у них хороший, мягкий.
В Харківському екопарку, окрім феніксів, можна зустріти і інші декоративні породи півнів. Вони відрізняються за характером, але усі неперебірливі у їжі.
Они кушают зерно, полностью зерносмесь. Мы даем овощи, трем морковочку, свеклу, в общем, зеленый лук, салат зимой даем. Они любят все, будем говорить. Поэтому, ну, наверное, не любят свежий хлеб.
Саме 28 січня вступає в дію рік вогняного півня. Це птах яскравий і витончений. Він має гострий розум. Цей символ вирізняється ерудицією, кмітливістю і спостережливістю. Астрологи кажуть, що в 2017 році пощастить цілеспрямованим і наполегливим людям. Це рік лідерів.
Это год инициативы, поэтому я очень советую писать планы, писать намерения, цели конкретные. Хорошо проявить инициативу, не бояться открывать что-то новое, потому что перспективы прекрасные. То есть, по сути, это время путешествий, это время чего-то нового. В партнерских отношениях и в семейной жизни может быть очень много разводов. Но как компенсация петух дает много радости, любви. Поэтому романтики будет много, любви будет много. Это вообще год страсти. Соответственно, будет разные искушения. И важно для себя понимать, мы хотим сохранять отношения или нет.
Півні досить точні в своїх оцінках, обдурити їх не вдасться. Вони полюбляють бути в центрі уваги, а також лестощі та компліменти.
Петух криклив. Поэтому петуху, этим людям важно быть услышанными. Кстати, очень много журналистов среди петухов, потому что они стремятся, чтобы то, как я вижу этот мир, то, что я хочу сказать, чтобы это было услышано. Петухи любят уважение.
Саме такою є Марія. Дівчина народилася у рік півня і є творчою особистістю. Гороскопами Марія не надто цікавиться, тож про свої перспективи на цей рік дізналась від матері.
Просмотрела уже гороскоп на следующий год для меня, для петуха, говорит, что вообще супер-пупер должно все складываться. Вот. И тоже там несколько моментов таких прочитала, говорит, вот посмотри, Маша, ну прям, ну я просто в это вообще не верю, но она вот прям про тебя, прям вот посмотри, вот чистая эгоистка, вот видно, вот прям про тебя. Значит, эгоистка я, люблю быть в центре внимания, там фанфары, пиу, пау, пш, все такое. Что еще? А, еще компанейская, очень душа компании.
Астрологи тим, хто народився у рік півня, обіцяють успіх. Також пощастить вогняним та повітряним знакам зодіаку, особливо овнам. Головний колір року – червоний, що втілює красу та потужність. Тому сили добра отримають додаткову енергію для перемоги над злом у всіх його проявах. Для України рік півня готує також чимало подій.
Петух, он активный борец за независимость и за справедливость. Петух очень прямолинеен, конфликтен и бестактен. Поэтому в это время молодые политики, молодые люди, которые готовы бороться за честность и за право, им судьба благоволит.
Поэтому будут организовываться новые движения, новые партии, какие-то нестандартные, которые нацелены на всеобщее благо, на продвижение, на независимость.
Але конфліктів та суперечностей у цьому році все ж не уникнути. Проте астрологи сподіваються, що у наступному 2018 році війна в Україні нарешті закінчиться і прийде стабільність. Ірина Клименко, Євген Сєріков, Ігор Золотухін. Новини сьогодення.
Зустрічайте рік півдня за східним календарем. Він наступить вже завтра. Ну а далі ефір каналу продовжить новини спорту. Про них розкаже Ігор Заржицький. Дочекайтеся. Мені лишається побажати вам гарного настрою та вдалих вихідних. Хай щастить.
Вітаю вас! Сьогодні із новинами спорту буду знайомити вас я, Ігор Заржицький. Юніорська збірна України з водного поло з п'ятьма вихованцями Харківського обласного училища фізичної культури і спорту стала срібним призером традиційного міжнародного турніру у Словаччині. Підопічні харківського тренера Сергія Колтачихіна набрали 6 очок з 9 можливих. Словацький клуб з міста Піщани українці обіграли з перевагою в 3 м'ячі 13-10. Польський «Нептун» з Лодзі розгромили з рахунком 22-5. У заключному турі українські ватерполісти розіграли головний приз із ще одним словацьким клубом «Новаки», який також мав у своєму активі дві перемоги. Сильніше в золотому матчі були господарі 15-11. Вони і стали в підсумку переможцями турніру. З харківських ватерполістів краще в словацькій акваторії проявив себе 16-річний Микита Бажинов, який в трьох іграх забив 6 м'ячів. Турнір у Словаччині для збірної України був одним із етапів підготовки до травневих ігор кваліфікаційного етапу на юніорський чемпіонат Європи, який пройде у вересні на Мальті.
Незабаром виповнюється 80 років видатному харківському спортсмену, дворазовому олімпійському чемпіону, заслуженому майстру спорту і почесному громадянину Харкова Юрію Михайловичу Пояркову. До цієї дати обласна федерація волейболу готує чимало заходів і спортивних змагань, говорить президент федерації Анатолій Попов.
Мы в училище, внутри училища, <clears throat> уже мы начали эту работу, мы покажем все фильмы о Юрии Михайловиче. Будет издан фотоальбом. Почему? Потому что Юрий Михайлович для нас, это член нашего коллектива, он постоянно принимает участие в воспитании подрастающего поколения на протяжении уже, ну, 20 лет, а то может быть и больше. Знаете, <clears throat> в Харьковщине будет проходить 7 турниров волейбольных, посвященных этой дате. <clears throat> Эти турниры начинаются с этой субботы. В этой субботы у нас будут играть ветеранские команды. И 28 числа здесь у нас будет закончиться турнир, посвященный также этой дате. Это турнир мы наших всех волейболистов, мальчиков и девочек, разбили на 6 команд. И внутри мы будем играть по круговой системе и разыграем, как говорится, эти призы.
Після відкриття відділення біатлону у Вовчанському районі, що відбулось на початку січня, тепер у планах Харківської обласної федерації біатлону розвиток цього виду спорту в інших районах нашого регіону.
Мы сегодня уже провели переговоры с Чугуевым, мэром Чугуева, уже переговорили с городом Харьковом, как ни парадоксально, тоже нет отделения биатлона. И еще несколько районов, где руководители районов, а так как это находятся детские юношеские спортивные школы на финансировании районных или местного самоуправления, естественно, они должны будут выделять средства. Вот там, где проявляется инициатива, туда и идет федерация, и мы там будем открывать эти отделения, и федерация будет помогать и инвентарем, как вы видели сегодня мы передали лыжи, то есть первый этап передать лыжи, а следующий этап это уже будем все время помогать инвентарем, в том числе и, надеемся, все-таки винтовки для детей, пневматические. Мы сейчас прорабатываем этот вопрос, это будет следующий этап. А дальше еще лыжи-роллеры, но дальше местной власти опять же нужно будет.
Много обмундирования.
Да, обмундирования много. Но глобально хотим уже в следующем году, через год, провести первые соревнования областные по биатлону среди детских и юношеских спортивных школ.
І на завершення про волейбол. Сьогодні у Харкові в залі спортивного комплексу «Локомотив» відбувся перший матч чергового туру чемпіонату України з волейболу серед чоловічих команд Суперліги. Господарі майданчика місцеві залізничники приймали земляків із Харківської юракадемії. Гра завершилась з рахунком 3-0 на користь «Локомотива». Повторна зустріч цих суперників відбудеться завтра у суботу, 28 січня, початок о 12 годині. Це всі новини про спорт на сьогодні. На все добре і хай щастить.